They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про Кемерон Діас. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Народилася Кемерон у Каліфорнії в сім'ї кубинського емігранта Еміліо Діаса, який займав посаду керівника нафтової компанії. Від батька акторка отримала іспанське прізвище, натомість у зовнішності зірки переважають англо-німецькі гени матері. Серед чорнявих однолітків юна Кемерон була єдиною світлою дівчинкою. Зірка з особливою теплотою згадує батьків, стверджуючи, що вони були чудовими людьми. Кемерон в юні роки була справжньою бунтаркою. Вона полюбляла важкий рок, ходила в рваних джинсах і билася на вулицях з хлопцями. Зокрема, Кемерон слухала Озі Осборна, Металіку та Ван Хелена. Крім того, майбутня зірка розводила змій і мишей та серйозно подумувала про те, щоб стати зоологом. Кемерон потрапила в кіно завдяки успішній роботі у модельному бізнесі. Вона знімалася в рекламі та фотографувалася для модних журналів. Натомість спробувати себе в ролі моделі Діас переконав фотограф, з яким вона познайомилася на вечірці за часів нестримної юності. Коли Кемерон стала зіркою кіно, той самий фотограф почав шантажувати зірку оголеними знімками, погрожуючи поширити їх по всьому світу. В результаті, як зазначало видання The Guardian, Кемерон подала до суду, після чого негідника засудили до 3 років позбавлення волі. Акторський дебют Кемерон Діас відбувся у фільмі «Маска» з Джимом Керрі у головній ролі. До цього дівчина не мала жодного досвіду зйомок у кіно, проте вона була настільки впевненою у собі, що режисер ні секунди не сумнівався у своєму виборі. «Маска» заробив 350 мільйонів у прокаті, тоді як Діас була висунута на премію MTV у 3 номінаціях: «Прорив року», «Найбажаніша жінка року» і «Танець року». Кемерон має великий досвід романтичних відносин. Серед її коханців були Мет Ділан, Джаред Лето, Джастін Тімберлейк та Алекс Родрігес. У 2014 році близька подруга Кемерон Ніколь Річі познайомила її з музикантом Бенджі Меденом. Через 10 місяців вони одружилися. Вже 2019 року за допомогою сурогатного материнства у пари народилася донька.
Кемерон любить добре поїсти. Серед улюблених страв зірки свинячий шашлик, салат з гігантських кальмарів, плов з грибами та бараняча ніжка. До того ж, за словами режисера Боба Фарелі, раніше Кемерон любила як слід випити та віддавала перевагу текілі і українській горілці з перцем. У 2002 році Кемерон отримала 20 мільйонів доларів за роль у фільмі «Ангели Чарлі» і стала другою акторкою у світі, яка отримала такий великий гонорар. Першою була Джулія Робертс. Крім того, Кемерон 4 рази була лауреатом премії «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль. А 23 червня 2009 року на Алеї Слави у Голлівуді з'явилася зірка з ім'ям Кемерон Діас. Кемерон не вітає пластичні операції та вважає, що краса жінки має бути природньою. З цієї причини вона не любить косметику. Проте водночас сама зірка все ж таки зверталась за допомогою медиків цілих 4 рази. Кемерон робила ринопластику. Вона тричі ламала ніс, займаючись серфінгом, і одного разу невдало зустрілася з прозорими скляними дверима у себе вдома. Наприкінці 2013 року Кемерон випустила книгу під назвою «Книга про тіло», яка посіла перший рядок у списку бестселерів The New York Times. В ній зірка зізналася, що не завжди дбала про своє здоров'я, проте тепер приділяє йому набагато більше уваги. 2020 року Кемерон разом зі своєю подругою Кетрін Пауер запустила чистий винний бренд. Під назвою «Евелайн» вийшли два органічні вина – іспанське біле та французьке рожеве. Кемерон страждає на мізофобію. У неї постійно присутній страх заразитися від будь-кого чи забруднитися при зіткненні з предметами або людиною. Крім того, зірка багато років намагається позбутися акне. За словами Кемерон, вона багато разів зверталася до найкращих косметологів та лікарів. Проте остаточно впоратися з проблемою допоміг новий спосіб життя – здорове харчування плюс відсутність цигарок і алкоголю. Кемерон приділяє багато часу захисту навколишнього середовища. 2005-го вона стала учасницею власного реаліті-шоу на MTV, в рамках якого подорожувала світом, розповідаючи людям про екологію. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео і ви надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, підпишіться та залиште коментар на підтримку каналу. Ми переможемо!